Припекло так, що аж поліз у чужу хату. Принаймні так пояснює причину візиту в оселю чоловік, якого піймали на гарячому. Майже опівночі він, аби справити природну нужду, перецибнув півтораметровий паркан та через вікно заліз до ванної кімнати приватного будинку, що на старому місті. Щоправда, біля омріяного санвузла не затримався. Прямохідь рушив далі.
Оце в нас ванна. Оце якраз, якщо забажаєте. Ось вікно. Ну, в принципі, достатньо, щоб залізти, воно відкрилося. Я навіть не витерла, тому що мала приїхати група, знімати якоби відпечатки. То, що стояло тут на подоконнику, було все на полу. А показався він ось тут, в порозі, отак в половину тіла, так як дитина об'яснила. А мала стояла тут, в коридорі.
Мама та бабуся були на подвір'ї, коли почули крик дитини. Спочатку кинулись рятувати, а вже потім наздоганяти непроханого гостя. Випадковими свідками стали гепардівці. Хлопці саме закінчили зміну та пили каву. Спочатку не втручались, вважаючи, що п'яного чоловіка додому не пускає дружина. Коли ж побачили жінок, які репетували, зрозуміли, справа серйозніша.
Жінки вибігли до калітки, вони далі не бігли, ми під'їхали машиною, вискочили з машини, почали його наздоганяти.
Ось у цьому провулку гепардівці і знайшли втікача. Підсвітивши фарами, покликали його до себе. Натомість він почав тікати.
Наздогнали його, затримали, підвівши його до машини, підійшли ці дві жіночки, казали, що це він, викликали міліцію по 102, хлопці під'їхали дуже швидко, відреагували на виклик, оформили його і забрали на райвідділ.
Правоохоронці кажуть, чоловік не вперше потрапляє в поле зору міліції.
Затриманим виявився 32-річний мешканець Вінницького району. Він раніше судимий за крадіжки, аліменти і також невиконання рішення суду. Йому було присуджено громадські роботи, яких він не дотримувався.
Чому саме до їхнього будинку заліз незнайомець, жінки не розуміють. Кажуть, красти нічого. Відтепер вікна відчиненими не залишатимуть. Чоловіку ж за незаконне проникнення в оселю загрожує до 5 років позбавлення волі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини телеканал ВІТА.
А уже в порогі.